Вийшли, чекаємо бабусю. Підемо зараз за фаршем в сільпо. <laughs> У нас продовжує бути холодно. Да, доць? Стакан води, щепоточка солі.
Звідти я трошки сюди взяла, щоб яйце розмішати. Щоб тісто було таке більш еластичне. Ми в водички розмішуємо яйце. Далі туди в миску виливаємо. Трошечки, да, щепоточка солі. І все, і мука, і так буде, таке тісточко буде. Воно добре тоді для, ну, щоб ліпити, і воно таке еластичне більш. Обов'язково треба окремо в воді розвести одне яйце.
На стакан водички.
І все.
Ні, я, кстати, до речі, про минулий раз не окремо.
А воно треба окремо, і тоді еластичність тіста є. І все, і тоді в муку.
І тоді муку.
Да, і буде.
Будемо далі знімати. Так. А муки скільки?
Ну, так, щоб я ніколи не знаю, скільки Да, борошна, борошна, щоб було тістечко не тверде.
Борошна. А, просто на глаз, да? На око.
Да, да, отак.
Поки вмішувати.
Підмішую, підмішую, а потім на столі вже його вимішую. І все. Зараз поки так, а потім ми покажемо, як далі будемо робити.
А я минулий раз трошки по-іншому робила, і тоді в мене трошки не вийшло. Але в конечному ітогі вийшло, все вийшло. <laughs> Зразу не вийшло, а потім вийшло.
Як не зробиш, пельмені є пельмені, смачне. Аби головне, щоб м'ясо смачне було б і, да, начинка смачна, і воно б не вилізло б з тіста. А все.
Ну, в мене не повилазило тоді з тіста, в мене нормально було.
І все, тоді вже різниці немає. Як, да. Коли воно, от, ну, мені так подобається. Я раніше так не робила, а поїхала в село до рідні, і мені там показали, як роблять тісто по-своєму. І мені дуже сподобалося, і зараз я весь час так роблю. Так що привіт, рідня. Дякуємо за рецепт.
Якщо рідня нас дивиться.
Надіюся, да, що дивляться. І розуміють, хто мені показав цей рецепт, бо родичів багато маємо.
Так, наша помічничка урвалась до справи. Отаке в нас тісто вийшло. Покажи, яке еластичне. Отаке.
Я же зробила кругле.
Ну, ось таке тісто має бути. Ось таке тісточко. Отак воно, бачите, як.
Угу, гарне. І робимо фарш. Для фаршу нам знадобиться сам фарш.
На тертки натираємо цибулинку одну. І потім ще я трішечки холодної водички в фарш Лю, щоб сочні вони були для сочності.
Сочні.
Ну, буває, що я цибулинку ножиком нарізаю дрібненько, дрібненько. Воно тоді ще більш краще. Ну, сьогодні буде так.
На терку. О.
Взяли одну половинку, розкатали.
На змазану мукою.
Мукою посипати потрібно.
Це дуже головне.
Так, да.
Змазати мукою.
І далі так, і далі фаршик будемо наложувати.
Накладати. Руками простіше буде, я думаю, нічого страшного не буде.
Отак.
Але головне, це треба було змазати форму. Це дуже головне. О, тісто таке прям м'ягеньке-м'ягеньке.
Щоб відставало. І потім розкатаємо ще одну половинку, накриємо скалкою, пройшлися. Все воно, виходить, далі випадає. Отакі будуть у нас пельменьки. Покажемо вже готові.
От такий результат майже. Завтра підемо на ринок.
Да.
Я би
Досточку відставимо і робимо ще одне тісточко.
Завтра, може, купимо перців, зробимо фарш. Уже єсть. То, може, перці нафаршируємо, да?
Угу.
Трошки побалуємо себе. <laughs> Пельменями, перцями, а не гречкою.
Угу. Вже не так жарко, да? Вже хочеться щось і приготувати.
Да, бо була така жара, що взагалі не хотілося нічого готувати взагалі, тільки воду пити. І єдине, що Мілані трошки щось готували, бо, ну, дитині треба щось їсти. А так, взагалі нічого, я навіть каву ті дні не робила і не пила. Бо дуже було прям, ну, в квартирі, щоб ви розуміли, 29 градусів стояло. Це без того, що ми включали якісь...
Та всі розуміють, всі знають, що в кожного.
Ні, ну, да, всі
Так, excuse me. Трошки робимо тоненьке тісточко, щоб було так, трошечки це,
Трошки муки.
чуть-чуть, щоб до скалки не приставало. Ось так все. Так.
І накриваємо ту частинку.
Так, отут можна трошки ще під це. Да, накриваємо цю частинку.
Тістечком.
Угу.
І зараз буде фокус-покус, який в мене тоді не получився. <laughs> Але після того я і справилася, я вже зробила, який в мене вийшов.
Робимо так.
Ну, мені ця пельменниця більше подобається не пластмасова, а металічна вона.
А, Тоді краще видавлює тісто.
Ну, да, воно виходить, ті пластмасові трошечки бувають, балуються.
А нічого страшного, нормально. Ну, якщо не <laughs> випадають, то прийдеться вирізати, як я в минулий раз стояла, вирізала, чоловік уже приходить з роботи. Я хотіла так побалувати, думаю, о, будуть пельмені. От, йому сказала, що вже готую. І тут він вже заходить, а я стою і вирізаю кожну пельменьку, отак от прям по одній штучці.
Угу.
Відпадають, все. Фокус-покус вийшов.
Так.
І пельменьки наші повиходили.
Так. Так, можна водичку вже ставити, щоб.
Угу. Так, поставили водичку, вже трошки з мукою. Ось стільки у нас пельменей получилось.
Це тільки перша частинка.
Зараз Та, тільки початок будемо варити, відварювати. Зараз накриємо кришкою, щоб швидше закипіло.
Ще буде.
І, до речі, воду обов'язково. Це треба підсолити водичку. Отак. Так, натюрморт. <laughs> Пельмені, водичка кипить, і слідуча партія готується. От таке ми смачні. У мене все завжди смачне. Ну. І водичка закипає. Рекомендую накривати кришкою, так буде швидше. Друга партія пельменів вже майже готова. Там ще й третя буде, так? Да? Ого.
Вистачить на всіх.
Тим часом пельмені вже готові майже. Зараз будемо вже вимикати в тарілочку і масілко. Няма-няма.
Папа робочий.
Так, ось наші готові пельменьки. Ось масло вже розтає, кинула. І такі пельмені. Друга партія ще ось готується. Нас багато, тому і пельменів багато. Будемо зараз вечеряти. Така у нас сьогодні вечеря буде. Каже, а мене покажи, каже, а мене покажи, не хоче вилкою їсти, так їсть руками.
Я Руками.
Руками? Ну їж, приємного апетиту.
Да, так не може.
Зібралися ми з Міланою. Куди, доцечка?
До доктора.
До доктора.
А потім
До стоматолога ми з Міланою йдемо, бо в неї в зубіку щось застряло або спортився зубік. От. <laughs> Доць, ну, ми не будемо показувати. От. Я маю надію, що це щось застрягло, але там побачимо.
а потім на початку губу. А потім на голову початку.
Зустрінемося вже біля доктора. Доць, ти наче в школу зібралась. <laughs> З таким этим, блокнотиком Мілана йде. Да?
Да.
Сказала: "Мама, я візьму блокнот, тому що там буде скучно, і я буду малювати". Я кажу: "Ну бери". Сама думаю, цікаво, як тобі там буде скучно чи не скучно. Зараз побачимо. Надіюсь, що буде все добре. Да, доця?
А я думаю, що ні.
Думаєш, що ні?
Да.
Ну, прийдеться, значить, залікувати, якщо ні. Але ми маємо надію, що буде добре і лікувати не прийдеться, да?
Ну, да.
Зубик. Ну, але якщо треба буде залікувати, то нічого страшного, да?
Не буде боляче.
Ні, воно не боляче зовсім. Ну, ми попробуємо, да?
Ну да.
Якщо буде боляче, ти пам'ятаєш, як ти мамі за ручку маєш зробити? Отак. Отак взяти за ручку і отак чик-чик, пам'ятаєш? Отак. Оп.
Не страшно.
Да, отак. Якщо страшно, просто маму взяти сильніше за ручку. У нас такий договор був з Міланою. Ідемо. Покажеш ці зубки? Як вона попросить. Мілана вже в окулярах. Да? Покажи клас. Клас. Супер. Не боляче. Мілана.
Мама, тут смукшта.
Що там?
Зробила бульбашки.
А, там морська зірочка.
Мам, зробили бульбашки.
Бульбашки?
Оча.
Ага.
Хоча вибила такого камінна, і вона зараз робить бульбашки.
Робить бульбашки? Клас.
І вона пила очі.
Це взагалі якийсь карась. Пішли, доць.
Який карась? Ого. Видно.
Міланка молодець, сама пристігнулась, залікувала зубчик. Виявилося, що в зубчику була кісточка від малини, яка застрягла. Крім цього, лікар порекомендувала запломбувати ту частинку зуба, не частинку, а це крайній зуб. І знаєте, у всіх там такі, типу, хрестиком, така углублення, ямочка. В неї вона досить така глибока, але вона чиста була, без карієсу, все. Єдине, що вона каже, туди буде потрапляти, ну, їжа і може роз'їсти зубчик, бо дитячі молочні зубки, вони м'які, тому Рекомендую його запломбувати. От, також вона порекомендувала запломбувати всі інші три. От, але поки ми відмовились. Знаєте, у нас одна пломба обійшлася, от, дитяча маленька, на молочний зуб, який він все одно випаде. Ну, правда, ясно, що не скоро він випаде, тому ми зберігли його, так сказати, в цілому вигляді. 1600. Ну, ціни такі просто. А далі ми пішли святкувати запломбований зубчик. Ну, якщо чесно, то просто була неділя, і ми вирішили сходити десь погуляти. От, а зайшли в ресторанчик один, тому що нам його дуже рекомендували. Вирішили відвідати і посмакувати смачненьким ще. Так що не одними пельменями, не пельменями єдиними, так сказати. Дивіться далі.
І будем.
Сок і бургер?
Да.
Зайка, тут бургера немає, але є ще щось. Ми відвідуємо.
Оце, дивіться, оці комбо, вони, це чебуреки, там
Сок є?
Є.
по три штуки їх, просто з різними наповнителями.
Я замовлю тобі, да?
Але я хочу сок.
Ото з яловичиною точно беремо.
Прийшли з Міланою в ресторанчик, називається Мусафір.
І янтики ще можна було взяти.
Ми не можемо Яну.
Ну і теж. Може, з бараниною. Хто любить з бараниною?
Не пробувала ніколи.
Може, попробуй.
Такий нам дали комплімент, хумус, я так розумію, і булочки. Мілана вже гризе булочку і п'є сік.
Мама, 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 хочу
Що, доць?
Я думаю, що зараз хтось.
мороженое.
Що-що?
Я хочу мороженое.
Морожено буде пізніше, доць. Ти тільки...
Хочу жаба.
Ну, зараз тьотя ще не принесла.
Раз. Я думаю, що зараз хтось захоче.
Це як я.
Вона скаже, зелена, я хочу.
А?
Я кажется, хтось зараз захоче.
А.
Что?
Так, нам принесли вже вкусняшку, поки не поз'їдали, ми замовили, звичайно, що такі салатик іде до чебуречків. Отакі з м'ясиком замовили і ще замовили щось отаке зі шпинатом. Дуже смачно, як завжди. <laughs> Все. Вкусняшка. Смачно?
Да.
Непогано. Музика така весела грає на весь зал. О, почули. Нам принесли ще салатик.
Чи товарний вид.
Останнє, що нам принесли, і Мілані розукрашки. Да, доця?
Я вже вже
Дуже красиві розукрашки.
Да, а ще Мілана з'їла ось чизкейк, а я ніяк не можу доїсти. Їм, їм і не можу доїсти.
Такий топ чизкейк.
Міланин компотик.
Як завжди. Як завжди. Як завжди, да?
Ходимо ми вже додому. А зараз ми їдемо, ідемо далі гуляти.
Вже на 30 продаж. Білети продаж.
Отакий у нас тут гулівер.
Ого, там туча.
Да-да-да, зараз дощ. Як лине буде нам. Ну, я надіюсь, що не буде дощу. Клас. Приїжджайте на концерт Клавдії Петрівни, Олімпійський. Будемо йти. Пошліть. Да. Де? Переходимо дорогу. Мама! <laughs> Мілана. Привіт. Все добре?